Вистава «В Амстердамі можна все», яку побачили кременчужани у міському палаці культури, це комедія, котра могла б легко стати скандалом, але натомість перетворилася на майже філософське видовище, де кожна сцена мов дзеркало. Смішне, криве, але дуже правдиве. Глядач сміється і в той самий момент ловить себе на думці: а це ж про нас, про суспільство, яке часто боїться іншого, про страх перед свободою, яка виходить за рамки звичного, і про людину, яка раптом опиняється там, де її погляди стикаються з реальністю.
Але я не дівчина.
Просто мама казала, що з дівчатами. Я не роздивився темно.
Я друг. Сукня — це карнавальний костюм, а це перука.
Іронія, абсурд, гротеск. І водночас глибока правда, замаскована під дотепи. Постановка не просто смішна, вона розбурхує. Глядач то регоче, то завмирає, бо не знає, що чекатиме за наступною реплікою. А за кожною – соціальна голка, вколена точно і вчасно.
Відвідати дану виставу запропонували мені е, друзі, е, також моя мама е, була ініціатором е, даного дійства, тому я залюбки м, прийняла дане запрошення. В загальних рисах знаю, що е, вистава ніж- трішечки така е, з, <laughs> з позначкою вісімнадцять плюс, тому не знаю, не знаю, що очікувати, чого чекати.
Було дуже цікаво, чому взагалі вісімнадцять плюс. Я з Харкова, і ми приїхали з сім'єю на виставу, побачили афішу в інтернеті, приїхали відпочити від тривог, взагалі подивитися, як у вас тут.
Театр, що знімає маски і дає змогу побачити себе з іншого боку. Саме так можна описати цей вечір у Палаці культури. Бо іноді найбільша сила – це сміливість подивитися в очі тим речам, які зазвичай хочеться приховати. Катерина Грудньова, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.